Що, смачне скло в нас? Чи... Що ти робиш? О, ти диви, що вона робить. Що вона нам нічого там. А, там піца. Тобі не можна. Буде...
Може, убрать ее?
Бери.
Хорошо.
Десь вже щось їла, бачите?
Вот смотри он.
Дзьоб весь брудний десь по якихось смітниках. Лазила нам все вікно, замазюрила. Валі. Диви. Доброго раночку. Що ти? Зараз я м'ясо приберу і не треба до нас чіпляти. Летів. Не знаю вже який раз за сьогодні. Як ми його назвемо? Давай.
Дима!
Діма?
Да.
Дімка буде. Ну добре.
Дима, блин, ты что опять перелетаешь?
Ага, замазюрив.
Вот так вот. Угу.
Знову вікно.
Если издалека смотреть, то похоже, как будто маленький. Все, прилетел.
Маленький, а так він дуже великий. Вон, бачиш, всі друзі його літають, літають, а він до нас тут щось.
Все. Угу.
Сподобалось йому наше.
Трэш.
Що сидиш? М'ясо я вже прибрала. Що ти сидиш тут? Не дамо нічого. Все, хлібу тобі не можна, більше в нас нічого немає. Диви, вон всі гуляють, літають. Іди до своїх, лети. Ой, їх банда яка. Тебе що, вигнали чи що? До відзення. Все.